Про великі проекти я вам розповів і ще хотів трошки повернутися до бізнесу і показати, що бізнес робить для здоров'я, для екології, різні проекти, можливо, про які ви не чули. Компанія, в якій я працював, «Біосфера», запустила такий проект «Біжи та збирай сміття». Можливо, ви знаєте, в Скандинавії є такий, це, мабуть, не спорт, а плогінг називається, коли люди просто бігають, займаються спортом, ну і по путі збирають сміття. Можливо, чули. То <clears throat> такий проект запустила компанія «Біосфера». Воно якось гарно лягає в концепцію, тому що компанія виробляє пакети для сміття, і із року в рік, десь там декілька років там до війни, цей проект існував. Про нього розповідали там і в соцмережах, і були там досить багато статей, багато людей прийняло участь, і в тому числі запрошували, скажімо, зіркових людей, баскетболістів, ну, для того, щоб популяризувати цей, скажімо, вид спорту. Звичайно, так. І наступне, те, що я хотів показати, проект, який зараз розвивається в Україні досить швидко і широко, є компанія «Біофарма». І ви знаєте, вона збирає там кров і плазму, потім з них роблять ліки. Ну і в основному йде на український ринок і якась частина за кордоном. Такий плазмоцентр є і в Сумах, є в Києві. На цих фотографіях бачите там мій особистий досвід, коли я ходив і здавав плазму. Вони зараз дуже потужно рекламуються в інтернеті, в соцмережах, є невелика кількість бордів і дуже багато статей виходить в інтернет. За кожну здачу плазми вони платять певні гроші, ну там близько 300 гривень. І цим самим, ну, є великий плюс для людей, які отримують потім ті ліки, тому що, ну, ліки, зроблені з плазми крові, їх, ну, нічим замінити в принципі неможливо.
Наступне. Мої колеги із однієї рекламної агенції в Києві зробили такий проект «Випив, не сідай за кермо». Дуже великий проект разом з пивом Чернігівське. Це пиво Чернігівське, це від компанії Sun InBev. Вони запустили велику кількість брендованих автобусів, маршруток по всій Україні. Справа внизу ви бачите, навіть возили там побиту машину для того, щоб люди бачили, чим може закінчитися випивка і потім кермування. Було знову ж таки дуже багато статей, багато зовнішньої реклами, бордів, ну дуже багато, абсолютно тут всі великі міста були точно в цих бордах. Результат був, ну, його поміряти досить складно по кількості аварій, але тим не менш, як там соціально відповідальна компанія InBev зробили такий величезний проект, який, ну, дійсно коштував їм великих грошей, але вони цим показали, що ми не тільки за те, щоб там продавати алкоголь, а за те, щоб ще й вживати його розумно. Так. Що ще робили з таких маленьких проєктів? Так? В багатьох містах, там і в Києві, і в інших містах, бізнеси просто ставлять лавочки там для пенсіонерів, іноді їх брендують, іноді ні. Ми теж прораховували такий проект, але знову ж таки десь це вдається зробити, десь не погоджується місто, є ці складні відносини, коли треба домовитись. Але сама по собі така ініціатива, вона досить корисна, тому що, ну, виграють всі. Старенькі люди можуть сісти, перепочити, місту це безкоштовно поставили інфраструктуру, яка, ну, так би місто вкладало свої гроші. Рекламодавцям ще якесь про свої продукти може бути нагадування в цих табличках. Причому деякі робили це, ну, ось так прямо в лоб, а є один приклад, який дуже-дуже мене вразив. В Новій Зеландії зробили ось такі лавочки, де вони, крім того, що поставили ці лавочки, ще й нанесли зображення своєї реклами в зеркальному на одну із цих ламелей. Так? І коли воно відбивалося там на ногах, то ось ви отримували там десятки або сотні тисячі рекламних повідомлень, таких креативних, які просто ходять по місту. І, ну, от як ви думаєте, що це рекламують тут?
Можете написати в чат, а я <laughs> задиктую, у кого які ідеї, що рекламують на лавках.
Ось, поки ви там пишете, дійсно, отакі креативні підходи, вони працюють, тому що крім прямої реклами, ну от хтось побачив на ніжках рекламу. Крім цього, ще десятки-десятки видань піднімають цей хайп, їх читають люди, дивляться, і, ну, крім самої прямої реклами, ще є оцей хвіст, оцей шлейф, той, що ми потім бачимо в інтернеті, і це все обговорюється. Є якісь думки з приводу того, що рекламують?
Зараз ще всі думають, чесно кажучи, навіть мені важко запропонувати ідеї, що ж рекламують, я навіть розгубилася.
Тоді я не буду тягнути довгу інтригу, розкажу так. Це магазин одягу, який рекламує себе і короткі спідниці, і шортики. Тобто там написано коротенькі шорти в продажі, і супермаркет називається Суперетте, по-моєму. Якось так. Тобто вони рекламують короткі спідниці, короткі шортики.
До речі, була правильна відповідь, чи короткі шорти, чи навпаки довгі. У нас Гліб дав правильну відповідь.
Да. О, бачите, супер. Так, наступне щодо розвитку території. Ви, можливо, бачили в декількох фільмах з'являється цей як моток бічовки, одна із великих пам'яток Америки, в такому маленькому містечку, як Кокер-Сіті. Десь починаючи з 53-го року, один дядько почав намотувати цей моток бічовки, потім його збільшували всім селом, і зараз воно таке величезне, не знаю, там метрів, мабуть, 5 в діаметрі, і туди туристи спеціально приїжджають, щоб сфотографуватися з самим великим мотком бічовки у світі. Причому, якщо ви побачите на слайді, то населення всього цього містечка всього 457 людей. Ну, уявляєте, яке це малесеньке містечко, не знаю, це навіть на село не тяне. От, і тим не менше, багато людей приїжджають з усієї Америки, щоб побачити цей моток, купити якісь сувеніри, там посидіти в якійсь кафешки, ресторані, залишити свої гроші. І вже на протязі там 70 років люди туди їздять і їздять, привозять свої гроші, <clears throat> і, ну, цих туристів там досить багато. А крім реклами, які вони там дають в там інтернет і трохи зовнішні реклами, як мінімум в двох фільмах я бачив цей саме великий моток бічовки, коли спеціально туди заїжджали головні герої і там, щоб побачити це на власні очі. Ну і ще один приклад, який зараз, я так думаю, дуже-дуже гарно працює на містечко Калуш. Після того, як Калуш Оркестра виграли Євробачення, цим містечком зацікавились, ну, як і в Україні, так і в інших країнах, тому що стало, вони озвучили цей, от мене трошки тут турбують. Вибачте, я буквально на одну хвилинку відволічусь. Буквально одну, можна?
Так, добре, добре.
Так, шановні студенти, не відключаємось. Розуміємо, що Володимир є директором з маркетингу навіть не одного підприємства, а декількох. І, відповідно, має якісь такі дуже важливі часами дзвінки, так, на які потрібно відповідати вчасно. Ну і взагалі, я думаю, що ви вже чули, а багато з вас, хто десь вже працював, так, або якийсь додатковий заробіток собі знаходив в сфері маркетингу, і розумієте, що часами бувають такі ситуації у маркетолога, ситуативні, так, які потрібно вирішувати негайно саме в той конкретний момент часу. Тому що це залежить, від цього залежить, скажімо так, велика ситуація. Давайте, до речі, з вами поки що погенеруємо, які це можуть бути ситуації у маркетолога, які такі кейси, коли потрібно швидко, ситуативно реагувати. Немає пропозицій. Давайте я почну, можливо, наштовхну вас на думку, що маю на увазі. Наприклад, коли командою було прийнято рішення, ага, бачу, Юля підняла руку, ну зараз давайте, я вже почала. Командою було прийнято рішення, наприклад, робити таргетовану рекламу, так, тобто і, відповідно, таргетинг був запущений. І якась, наприклад, зроблено якийсь тестовий запуск, і видно якісь помилки там, де потрібно швидко вносити якісь коригування. Так, відповідно, чому швидко? Тому що чим скоріше це зробити, тим більша кількість людей в подальшому побачить вже виправлені, скажімо так, рекламу, тобто без помилок. Ось, тобто така ситуація, коли, відповідно, потрібно досить швидко реагувати. Так, ми бачили, Юля Нехорошкова так підіймала руку.
Так, і ще один такий приклад був із власного досвіду, він теж пов'язаний з таргетингом. Коли була налаштована таргетована реклама, ціль була саме в тому, щоб людина зателефонувала. Але в певний момент у фірмі, в якій я працювала, перестала працювати IP-телефонія. Відповідно, ніхто не міг додзвонитися і потрібно було терміново вимикати цю рекламу, щоб не зливати бюджет.
Ну так, тобто бувають такі ситуації. Так, бачимо, що до нас Володимир вже повернувся. Володимир, ми поки що зі студентами говорили про такі цікаві кейси в маркетингу, які можуть трапитись, коли потрібно досить швидко реагувати в той момент часу, щоб там, наприклад, не злити десь бюджет, так, а вносити якісь корективи, скажімо так. Ну, обговорювали, в яких ситуаціях це може бути.
Ну, якщо хочете, можете там можу привести декілька прикладів із свого життя, ну, про рекламні кампанії, щоб не злити бюджет. Наприклад, якщо зовнішня реклама, то ми просто от те, що могли достати особисто, або самі, або з допомогою наших хлопців та дівчат з відділу продажів, об'їжджали всі ці банери і дивилися їх на власні очі, тому що, наприклад, агенція дає ось вам, не знаю, там 200 банерів, вони в супермісцях, там все класно буде працювати. Потім ми приїжджаємо і дивимося, що біля одного із банерів почалося будівництво, і воно там буде 2 місяці. Тобто люди не побачать цей банер, там дорога перекрита тупо. Якби ми <clears throat> взяли все це в комплексі, ну так повірили на слово, та, то ми б заплатили за цей банер гроші, він би висів би там півроку, там 3 на 6 цей банер, але б його ніхто не побачив, тому що там вже йде дорога. Тому от якщо брати за в адресну програму, то або там самим передивлятися, або посилати своїх людей. Ну, знову ж таки, якщо це там, ну, невелика кількість. Хоча от в мене зараз в Києві висить реклама на там близько 200 зупинках автобусів. І там ми не об'їжджали всі ці 200 автобусів, тільки частину об'їхали, а інші, ну, вже дали там, ну, там самі центрові ми об'їхали, а інші вже дивилися по карті, як вони розміщуються. Тобто, щоб не злити бюджет, якщо брати за наружку, то треба, ну, вплоть до того, що самим їздити.
Так, досить цікавий кейс.